Жителі міста Малин на Житомирщині другий тиждень поспіль чи не щодня мітингують біля місцевого озера, колишнього затопленого кар'єру. Чим обурені, які і до кого вимоги мають, дізнався кореспондент сьогодні В'ячеслав Лакомкін.
Тут мої діти, тут мої внуки, тут мої будуть правнуки. Де їм посидіти, ви мені скажіть, я прийду натомлюся, де мені сісти посидіти?
20 років тому тут був гранітний кар'єр. Тепер це улюблене місце відпочинку місцевих. Втім, озеро хочуть висушити, кар'єр повернути. Місцеві проти.
Ми не хочемо, щоб нам тут відкривали. Якщо відкриють тут, то викачують воду, в людей не буде води. Колись річка, да, була, дійсно, її зробили переворот, вона дуже погана. Малинське море теж не ахті. Це саме чистіша прозора вода, це тут.
У воді вже встановлені насоси, поруч з ними лежать дві труби по 30 метрів кожна. Цієї довжини достатньо, аби викачати воду ось в цю річку, щоб почати видобуток граніту. Будинок Лариси за пів кілометра від родовища, але каже, коли тут був кар'єр, хату трусило від вибухів, каміння летіло в город, а пилюка здіймалася на десятки метрів. Не хоче, щоб таке повторювалося.
Все сіре було, у мене тоді ще, це дочка, це в мене, оце в цьому році їй 30, оце, вважайте, десь 30 років назад, от маленька вона ще була, то не можна було ні пірьонки, ні ползунки почіпляти тут на вірьовку. Тут такий дим був, що від цього кар'єру рвали, тут, боже, хати движали.
Міський голова переконує, приватна компанія збирається висушити кар'єр незаконно, мовляв, документів на це немає.
І на сьогоднішній день з'ясувалося, що там не повний пакет документів, чи не всі документи є у тих людей, які намагаються його розробити. На сьогоднішній день це питання нібито заморожено, але ми не чекаємо його вирішення, шукаємо шляхи зупинення.
Народ збурився, втім юрист компанії стверджує, мають усі належні дозволи та висновки екологів, аби добувати граніт. Переконують, шкоди довкіллю не буде, бо працюватимуть за новітніми технологіями.
Так само у нас є правовстановлюючі документи, які стосуються права користування земельною ділянкою, а саме договір оренди земельної ділянки, він чинний. Так само у нас є дозвіл на скид кар'єрних вод у річку, що знаходиться поблизу.
Але малинчани налаштовані стояти до останнього і не допустити будівництва. Зараз збирають підписи. В'ячеслав Лакомкін, Андрій Шишлов. Сьогодні канал «Україна».